Присмак вишуканості та успіху. Ось він, справжній світський раут. У просторому залі одного з елітних ресторанів Херсона зібрались представники громадськості, бізнесу та влади. Але те, що на перший погляд видається святом для обраних, насправді просто сучасний спосіб збору коштів на благі потреби. В рамках проєкту "Крапля крові, крапля життя" у Херсоні відбувся другий благодійний бал. Щоб потрапити на нього, відомі та успішні виклали зі своїх кишень кругленьку суму на придбання квитка. Таким чином, небайдужі херсонці зробили свій вклад у придбання необхідного для Херсонського центру служби крові апарату герметичного запаювання донорської крові та плазми. А головне, що і ціль благодійного вечора була досягнута. Спільними зусиллями вдалося зібрати більше 66 тисяч гривень. Цього вистачить на придбання одного апарату для запаювання крові. Різницю від зібраної суми, а це 12 тисяч гривень, вирішили направити на ремонт кімнати школяра «Фантазери», де займаються художньою творчістю діти з малозабезпечених сімей.